Де весело, цікаво, де лине щирий сміх, дві дівчинки-пустунки чекають вас усіх. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Яло це бешкетунка, малят розвеселить.
Привіт, наші чемні бешкетуни!
Привіт вам усім!
Мені так цікаво, чи байдужі ви до планети?
Ні, звичайно, що не байдужі.
Мгм. А що ви робите для того, щоб довести, що не байдужі до нашої планети Земля?
Ну, я не знаю.
М, А давай я тобі допоможу в цьому.
Ну, гаразд.
Мгм. Тоді питаннячко. Ми на- насаджуємо дерева і квіти.
Ну, так.
Е, Розвішуємо годівнички і шпаківні.
М, Так.
Розчищаємо джерела.
Ні.
Значить, потрібно виправитись.
Ну, добре.
Мгм. Отже, ми робимо все, щоб зберегти мальовничу природу нашого краю, так?
Угу.
Думаю, усі нас підтримають.
Ну, звичайно, що підтримують, я так думаю.
А ви знаєте, що є така червона книга?
Ні, а чому обов'язково червона?
Ну, назва книги червона, бо вона подібна до червоного сигналу світлофора, має будити в людей тривогу за долю природи. Зупинися, людино, подумай, будь обережним.
А як давно цю книгу створили люди?
М, Я знаю, що понад двадцять років Міжнародна спілка охорони природи працювала над створенням Червоної книги. І Міжнародна червона книга побудована так, що про долю кожного виду можна довідатися за кольором сторінки.
А про що йдеться у цій книзі? Розкажи.
М, Я знаю, що у ній записують тварин і рослин, що зникають.
Ну, а ми заговорили про сторінки книги, що е, має е, кожен свій колір. А я знаю, що червона сторінка сповіщає, що видові загрожує загибель.
Так, а біла сторінка, що вид хоч не зникає, але його все менше і менше.
А зелена сторінка – то сторінка надії. Сюди із червоних та білих сторінок переводять ті види, яким завдяки піклуванню людей більше не загрожує знищення.
Мгм. Ой, це чудово. А знаєте, коли вперше червона книга була видана?
І коли?
Я знаю, що була видана вона у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І вона є основним державним документом, в якому містяться узагальнені відомості про с- сучасний стан видів тварин різних і рослин України, що перебувають під загрозою зникнення.
А зараз ми разом помандруємо по сторінках Червоної книги України.
Ні, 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 ні. Зараз ми помандруємо у світ мультфільмів.
О, ура!